Десята година ранку. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Анна Музика. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації в Україну. двісті тридцять шоста доба. Росіяни продовжували свій терор і протягом цієї доби. Усю ніч атакували область ракетами, градами та важкою артилерією. Одна ракета ударила по об'єкту енергетичної інфраструктури. Є сильні руйнування, виникла пожежа. На місці прильоту працюють усі служби. Нікопольський район російські окупаційні війська накрили вогнем з градів та важкої артилерії. Туди прилетіли понад тридцять ворожих снарядів. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах пошкоджені будинки. Попередньо люди не постраждали. Перед світанком над Дніпропетровщиною підрозділами повітряного командування «Схід» знищено три крилаті ракети. Дві над Криворізьким районом, одну над Нікопольським. У вихідні окупанти знову гатили по мирному Нікополю. На екрані ви бачите кадри, які зафільмували наші телеглядачі. Постраждали житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. У Нікополі вечір та ніч минули в тривогах, але без обстрілів. Яка ситуація в місті наразі, розповість міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Ми продовжуємо ліквідацію наслідків обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
На території Кам'янського за, за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Наразі у місті також все спокійно. Ситуація стабільна та контрольована. Всі служби та системи життєзабезпечення працюють в штатному режимі, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Піротехніки Дніпропетровщини знищили понад тридцять одиниць сучасних протипіхотних фугасних мін у Криворізькому районі. Вибухонебезпечні предмети виявили на відкритих територіях, тож рятувальники вкотре попереджають мешканців бути вкрай уважними та обережними. При виявленні підозрілих предметів ні в якому разі не торкайтеся їх, не намагайтесь перенести або розібрати, відійдіть від місця знахідки на безпечну відстань та зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або до поліції за номером сто два. Ізюм Харківської області. Звільнене Збройними силами України місто повністю в руїнах. Нині там знаходиться наша знімальна група, розповідає журналіст Ян Марковський. Вітаю, колего, тобі слово.
Доброго дня, студія. Ми знаходимося у місті Ізюм, у звільненому місті Ізюм. А, Тарас Григорович Шевченко, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка вижив. Він був надією на те, що все буде добре. П'ять місяців та одинадцять днів. Стільки саме тут е, були окупанти, але прийшли наші хлопці З С У та звільнили це місто. Ми бачили людей, які, е, які щасливі, які плачуть, але дякують З С У за те, що вони можуть передвигатися по місту, за те, що вони можуть жити, за те, що вони залишилися живими. І це, це дійсно круто. Це дуже круто. Ми тут знімаємо, і ви побачите великий репортаж, велику програму о звільненому місті Ізюм. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був журналіст Ян Марковський. Більш детальну розповідь про Ізюм та інші міста Харківщини дивіться на телеканалі Д один у п'ятницю у програмі «Палітра війни». Рік тому ми розповідали про негаразди будинку номер чотири по вулиці Святослава Хороброго, на якому з'явилися численні тріщини. Тоді фахівці обслуговуючої компанії настільки були впевнені, що він ось-ось завалиться, що лишили людей без опалення, газопостачання і навіть води. Минув рік. Ми поцікавились долею будинку.
Будинок номер чотири по вулиці Святослава Хороброго як стояв, так і стоїть, попри залякування його мешканців та бажання декого його розвалити. Жодної нової тріщини не з'явилося. Нагадаємо, людей ще рік тому намагалися поспіхом виселити з нього. Міський голова Філатов тоді відповів мешканцям, що для цього підготовлено житло з переселенського фонду. Тільки ніхто не виявив бажання туди переселятися. Навряд чи й сам очільник Дніпра схотів би жити у запропонованих людям умовах.
Пришел мне ответ от, ну, от имени мэра города нашего, что э, ваш дом обеспечен полностью жильем для временного проживания. А на самом деле дали, ну, ездили все соседи, <laughs> смотрели, тогда еще сразу. Дали общежитие. Жилье такое, что нужно было там сделать ремонт, туалет на весь первый этаж, значит, потом ванна, душ тоже. Конечно, никто не согласился, вот кто как мог, так и пристраивался. Я одинока, У меня некуда было идти. Те пошли к своим детям и так далее, там квартиры поснимали. У меня денег таких нет.
Ось і залишилася жінка одна зимувати в цьому будинку. А керуюча компанія весь час тільки робила, що продовжувала її тероризувати.
Я, значит, обращалась не раз в проспект и говорила, что надо что-то ж предпринимать. Они сначала меня запугивали, что, мол, вот, завалится, и все, и мы отвечать не будем. В общем, короче говоря, много было разговоров. А заключения никакого не дали. Можно здесь жить или нельзя жить, что, что он непригоден. Заключения и до сих пор нет.
Заключення щодо аварійності будинку ніхто так і не надавав. Проте робилося все, аби залишити будинок без опалення та газопостачання. Навіть перекрили подачу води на квартиру єдиної мешканки Людмили Іванівни.
Все делались для того, чтобы создать э, ситуацию, что этот дом уже все, развалился. Но получилось так, что они не смогли его до конца валить. Вот. Я осталась здесь, я стала следить, когда они приходят, когда они уходят. Оставили на выживание меня. Получилось так, что я осталась здесь без воды, только свет один.
Рівно рік керував Проспект у цьому будинку, нічого не роблячи для покращення умов проживання його мешканців. А у вересні будинок кинули на призволяще. На дверях з'явилося оголошення, приліплене скотчем, що відмовляються надалі його обслуговувати.
Кто-то пришел ко мне и говорит: Людмила Ивановна, идите посмотрите, там вам петиция на дверях, на внешнем и внутренний, вот тут, чтобы видно было, вывесено, ну, объявление, что проспект отказывается по, по причине, что не, не платится, не оплатится обслуживание. А какое же обслуживание? Воды нет? Нет. Отопления нет? Нет. Значит, единственное, что остался свет.
Тож будинок номер чотири по вулиці Святослава Хороброго залишився без керуючої компанії, з нелюдськими умовами для проживання. Досі невідомо, чи взагалі він стоїть у когось на балансі. Схоже, людей просто кинули на призволяще. А в цьому будинку, окрім Людмили Іванівни, зараз мешкає ще й родина переселенців з дитиною. А також на першому його поверсі працюють кафе та ще кілька закладів, у яких є дозвіл на роботу, який дала міська влада. Ольга Ховріч, Андрій Лисенко, новини Д один.
Кожен, хто бере в полон російських військових, забезпечує можливість звільняти наших героїв, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. шістнадцятого жовтня відзначається Всесвітній день продовольства. Цей день встановлений в пам'ять про заснування спецструктури ООН, що займається боротьбою з бідністю і голодом. ФАО – це продовольча і сільськогосподарська організація ООН. Десятиліттями світ працював, щоб вирішити проблему, проблему голоду. І навряд чи хтось із засновників Організації Об'єднаних Націй міг би подумати свого часу, що у двадцять першому столітті ми будемо всі у світі знов змушені боротися із загрозою масового голоду, причому штучного голоду. Голоду, за який відповідальна лише одна держава в світі – це Росія та її терористична війна проти вільного світу. Коли Росія заблокувала наші українські порти і зламала нормальні ланцюжки постачання продовольства, вона повернула весь світ в ситуацію, ніби й не було цих десятиліть міжнародної роботи для продовольчої безпеки. На щастя, українські порти знов запрацювали. Запрацювали на експорт агропродукції. Від липня ми постачаємо саме той обсяг продовольства, який повертає світовому ринку стабільність. Причому саме тим сегментам продовольчого ринку, які забезпечують споживання деяких найбільш крихких країн Африки та Азії. І хоча наші експортні можливості ще далеко не повні, все ж ми змогли експортувати майже вісім мільйонів тонн продовольства морським шляхом. Це більше трьохсот суден. шістдесят відсотків цього обсягу було направлено в Африку і Азію. Це глобальна місія нашої країни. І завдяки українському постачанню цілі, цілі регіони світу зберігають соціальну і політичну безпеку. І я хочу подякувати усім, хто це забезпечує, нашим аграріям, перш за все, нашим транспортникам, нашим працівникам портів, нашим дипломатам і урядовцям, звичайно, нашим оборонцям, оборонцям країни, які тримають південь і повертають безпеку на море. І нашим партнерам хочу подякувати, які змогли і які допомогли з цією ініціативою, зокрема, генеральному секретарю ООН Гутеррешу і президенту Туреччини Ердогану. Маємо зробити все, щоб український зерновий експорт тільки розширювався. Це і для наших людей робочі місця, і експортні доходи, плюс кошти, щоб провести посівну наступного року. Але і для світу, всього світу, одна із ключових гарантій стабільності – те, як Україна допомагає збереженню нормального життя у світі, тільки посилює репутацію нашої держави і полегшує нам створення нових зв'язків в різних регіонах. Цього тижня, що починається, я очікую нових міжнародних результатів для нашої держави. А за тиждень, що минає, варто відзначити посилення контактів із Саудівською Аравією, є вагомі домовленості. Серед іншого, це і рішення партнерів надати пакет гуманітарної підтримки обсягом чотириста мільйонів доларів. Це дуже важливо. Маємо найбільш змістовні за тридцять років відносини із Саудівською Аравією і саме зараз. Ситуація на передовій. За минулу добу суттєвих змін не зазнали. Ключові гарячі точки на Донбасі, Соледар і Бахмут, там тривають дуже важкі бої. Проте наші сили окупанти кинули всіх, кого могли, зокрема і дві тисячі зеків, вони серед найманців саме там. І це зеки з великими строками покарання за тяжкі злочини. Їх на фронті утримують не лише грошима, а й обіцянкою амністії. Ось так російська держава спонсорує терор, шукає по тюрмах вбивць і обіцяє їм свободу, якщо вони вбиватимуть знову. Хтось у світі ще сумнівається, чи варто офіційно визнавати Росію державою-терористом. Навряд чи. Я дякую всім нашим воїнам, які героїчно тримають позиції і під Бахмутом, і під Соледаром, і на всіх інших напрямках, де зараз тривають бойові зіткнення на сході, на півдні держави. Особливо хочу сьогодні відзначити на південному напрямку шістдесяту Інгулецьку піхотну бригаду, сімнадцяту окрему танкову Криворізьку бригаду імені Костянтина Пестушка, сто двадцять восьму окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду і п'ятдесят дев'яту окрему мотопіхотну бригаду імені Якова Гандзюка за злагоджені дії на Херсонському напрямку і результативне знищення ворожої техніки. Я дякую вам, воїни. Я дякую і Херсонській зенітній ракетній бригаді за успішний захист нашого неба від іранських дронів і російської авіації. Окремо я хочу відзначити сьогодні ті підрозділи, які забезпечили нам результат в поповненні обмінного фонду.
Це надзвичайно важливо. Кожен, хто бере в полон російських військових, забезпечує нам можливість звільняти наших героїв. Я дякую п'ятдесят четвертому окремому розвідувальному батальйону імені Михайла Тиші, вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді і дев'яносто другій окремій механізованій бригаді, які в ході наступальних дій суттєво збільшили нашу можливість повертати українців додому. Ми пам'ятаємо про наших людей, які утримуються в Росії. Ми маємо звільняти їх і маємо звільнити їх усіх, не залишаючи ворогу нікого. Але для цього нам потрібно брати в полон окупантів якнайбільше. І ще одне, про що варто сказати сьогодні. Через російський ракетний терор в деяких містах і районах України доводиться обмежувати постачання електрики, щоб стабільно працювала вся система. Але такі стабілізаційні відключення можна буде не робити, коли ми всі в Україні свідомо будемо ставитись до свого споживання. Споживання у пікові години – це невелика річ для побуту кожної людини, однак дуже вагома в межах всієї енергосистеми України. Наприклад, цієї суботи мешканці Чернігівської області обмежили своє споживання електрики на двадцять відсотків. Я вам дуже вдячний. А загалом по країні в середньому на десять відсотків. Київ та область тільки на сім відсотків. Будь ласка, зробіть більше, якщо маєте таку можливість. Від сімнадцятої до двадцять третьої години маємо скоротити наше споживання електрики. Це такий крок, який разом з іншими забезпечить поразку для російських терористичних планів. Я дякую всім, хто захищає Україну. Я дякую кожному і кожній, хто воює, працює, допомагає заради нашої перемоги. У єдності і у спільних діях наша сила. Сила України. Слава Україні!
Укрпошта оголошує конкурс на розробку ескізу різдвяної поштової марки з Різдвом Христовим та Новим роком. Цьогорічні традиційні свята набувають особливих цінностей. Наші військові зустрінуть їх на фронтах, захищаючи Україну від російських окупантів. Хтось за тисячі кілометрів від рідного дому, а хтось у своїх містах та селах. Проте кожен українець загадає одне – спільне для всіх бажання – перемогу України, повідомили у прес-службі Укрпошти. Ескіз марки має містити в собі головні символи Різдва та Нового року, традиційні українські святкові атрибути, а також національний колорит. Кількість робіт від одного учасника не більше п'яти. Збір ескізів триватиме з п'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня включно. Робота «Переможець» буде відтворена Укрпоштою на поштових марках України.
Продовжуємо інформаційний випуск. Парки і сквери називають легенями міст. На жаль, у Дніпрі не кожен парк радує око. А от як вирішують проблему утримання зелених зон в Шотландії та про національні традиції садівництва, дивіться у наступному сюжеті.
Шотландія відома своїми ботанічними садами і парками. Більшість з них фінансуються неурядовими організаціями, тому що стати спонсором парку або ботанічного саду тут дуже престижно. Це пов'язано з дуже високою ціною на землю. Якщо в тебе є хоча б клаптик землі і на ньому мальовничий сад, то, скоріше за все, ти представник середнього класу. От і підтверджують шотландці свій статус не тільки на своїх домоволодіннях, а й фінансуючи суспільні простори.
Одне з найпопулярніших захоплень в Шотландії – садівництво. Справжній шотландець не зможе уявити будинок без акуратного садка поряд. Це особливий звичай в Шотландії, він шанується та поважається всіма.
Для виявлення найкращого садка біля будинків проводять спеціальні конкурси. Шотландець, який переміг у такому конкурсі, може по праву пишатися собою і бути щасливим. Серед середнього класу домашнє садівництво – це показник поваги до оточуючих та традицій.
Одна з таких традицій – це доглядати газон.
Традиція доглядати за газонами з'явилася у Великобританії ще у сімнадцятому столітті. Спочатку вона поширилась серед аристократії, яка могла дозволити собі тримати садівників і косарів. Після винаходу газонокосарки у дев'ятнадцятому столітті доглянуті галявини з'явилися і у сімей середнього класу. Шотландці поважають традиції, але використовують все більш сучасних ландшафтних елементів, чому сприяють садівничі шоу, відкриті сади, статті в газетах та книги. Якщо шотландець не має землі і проживає у місті в квартирі, то він намагається якомога яскравіше оформити ганок, щоб показати свій статус і прагнення приєднатися до вищих щаблів суспільства. Крім того, він може перераховувати гроші до Національного фонду Шотландії, що підтримує безліч великих садів, особливо пов'язаних з палацами, замками і садибами, використовуючи виручені кошти для фінансування благодійних організацій. Така благочинність Великій Британії дуже популярна і сприяє розвитку суспільних просторів. Варвара Мішина, Едінбург, Данді, Шотландія. Спеціально для D один.
Про спорт.
СК Дніпро-один у рамках Української прем'єр-ліги здобув перемогу над львівським «Рухом» з рахунком два три. Дніпрянам довелося двічі відіграватися по ходу поєдинку. Голами у ворота «Руха» відзначилися Артем Довбик, лідер спортклубівців, реалізував пенальті у першому таймі. Після першого вилучення у складі львів'ян, львів'ян у другому таймі відзначився Олексій Гуцуляк. Після другого вилучення у складі «Руху» на останніх хвилинах перемогу для Дніпра вирвав Сергій Логінов. Таким чином, підопічні Олександра Кучера мають стовідсоткову статистику – шість перемог із шести можливих. Нині команда «Дніпро-один» займає першу сходинку чемпіонату з вісімнадцятьма набраними очками. Наступний свій матч дніпряни зіграють проти Інгульця дев'ятнадцятого жовтня. Тож вболіваємо за наших разом. І наостанок про погоду на понеділок, сімнадцяте жовтня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирьох градусів тепла вночі до тринадцяти градусів тепла вдень. Вітер північно-східний до двох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Наступний інформаційний випуск дивіться о дванадцятій годині. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а наш народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні!